Вітаю вас, друзі! З вами Макодзеба, і це рубрика «Хто такий?». І перш ніж ми почнемо, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, тисніть вподобайку цьому відео та залиште будь-який коментар. А ми починаємо. Погнали! Вадим Ворошилов з позивним Karaya, простий на перший погляд парубок, який став героєм України. Народився майбутній льотчик у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому року у Кременчугу, до речі, мій земляк. Там же закінчив військовий ліцей та Харківський університет повітряних сил. І обидва з відзнакою. Так що, москалики, це, мабуть, тільки у вас генерали деградуючі двійкарі, які не знають, що Москва пишеться через О, а Кацап через повну П. Виховувала Вадима лише мама, і жодних військових ані батька, ані діда у родині не було. Вадим, так би мовити, першовідкривач. Мати завжди підтримувала ініціативу сина до служби, хоча, як стверджує сам Вадим, ідея стати військовим прийшла досить виважено і не з самого дитинства. А вам, мамо, все ж дякуємо за сміливість та витримку. Дружина Вадима також із розумінням ставиться до професії чоловіка, хоча, за словами Вадима, через службу він може не бачитись з коханою по десять місяців. Бути вірною дружиною героя – це також певний героїзм. Але не можна змовчати про ще одного героя в родині Ворошилових. Це двоюрідний брат Вадима, який загинув у Маріуполі, у самісінькому серці на Азовсталі, захищаючи батьківщину у полку спецпризначення «Азов».
Мені зателефонували, сказали, що зателефонувала його сусідка, сказала, що знайшли його тіло, що він точно помер. Це мені зателефонувала мама в сльозах і це сказала.
Під час навчання Вадим бере собі позивний «Karaya» в честь німецького льотчика часів Другої світової війни Еріха Гартмана, який вважається найуспішнішим пілотом-винищувачем і який власними силами збив триста сорок п'ять радянських літаків. Вадимові дуже подобалась тактика його боїв. І в дві тисячі чотирнадцятому роках, коли російські пропагандони стали називати нас нацистами і фашистами, Вадим у жарт, і щоб побісити москальські язики, називався Karaya. І вже згодом у дві тисячі двадцять третьому році цей псевдонім заграє новими українськими фарбами, а можливо і рекордами. Хто зна, можливо, Karaya Вадим зіб'є ще більше російських літаків, ніж той німець.
Тільки Karaya закінчує навчальний заклад, його професія відразу стає у нагоді, розпочинається АТО. І Karaya не ховається з фальшивими довідками, а летить набувати військовий досвід. І вже в дві тисячі сімнадцятому році стає найкращим льотчиком повітряного командування «Південь». І це в двадцять три роки. А в дві тисячі двадцятому року стає найкращим екіпажем винищувальної авіації Повітряних сил України. І після таких успішних польотів Karaya вирішує раптово звільнитися з військової служби. І в дві тисячі двадцять першому року покидає лави зе ес у. Сам же пояснює таке рішення надмірною бюрократією у структурі. Так, і то правда, такий вовк, як бюрократія, пожирає все із середини. І як казав Симон Петлюра, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. На жаль. Але залишимо цю бюрократію після війни. Темна історія, звісно, можна тільки догадуватись і тикати пальцем на різних бюрократів. До речі, можете тикнути свою думку в коментарях. А Вадим з позивним Karaya йде працювати авіаційним начальником цивільного аеродрому. Зате, як стверджує його жінка, цей період був найщасливішим та найспокійнішим у її житті. двадцять четвертого лютого пішов вогонь, але розпалювали його ще задовго. Багато хто знав, відчував, багато хто втік, багато хто приготувався. Karaya також майже знав, що має бути. Військові навіть колишні такі справи відчувають добре. І коли йому з самісінького страшного ранку зателефонував друг зі словами «почалося», Karaya впевнено набрав керівництво і оголосив, що він повертається на службу. І як інакше, інакше бути не могло. Karaya патріот, військовий льотчик. Йому необхідно бути там. І поки деякі хлопчики у жіночих сукнях та коробках штурмували польський кордон, Karaya штурмував москальську навалу. А були такі надскладні дні, коли не було часу ні на що, ні на сон, ні на дзвінок близьким. Навіть умитися була можливість лише раз у п'ять днів. Цей ранок розпочався для Вадима, як завжди, у бойовому дусі. Він ще не знав, що вже завтра стане відомим ледь не на весь світ завдяки своїй сміливості та зухвалим рішенням. І вже завтра в нього буде ще один псевдонім – Привид Вінниччини. За аналогом привида Києва. І якщо привид Києва – це лише збірний образ усіх льотчиків, то привид Вінниччини – живий яскравий приклад. Із самого ранку того дня почалась повітряна тривога. Якщо пам'ятаєте, десяте жовтня – перший масовий обстріл по енергосистемі. Спершу Karaya вилетів на південь України, де збив три іранські дрони. На аварійному запасі палива ще спокійно повернувся на базу. Та то вже був перший дзвіночок долі. А згодом знову тривога, цього разу на Вінниччині. І Karaya вчергове сідає за штурвал літака. Це було найвдаліше полювання. За весь день Karaya збив п'ять шахедів та дві крилаті ракети. Момент збиття ракети навіть зафільмували в історію війни пересічними громадянами.
Але не все так добре, як ішло спочатку. Остання ворожа залізяка зачіплює носову частину літака, осколки поранили обличчя та шию Вадима, а в кабіні раптово починається пожежа. Літак втрачає керування. Коли Karaya зрозумів, що його літак пошкоджено, а кабіна розгорається у полум'ї, він вирішує катапультуватися. Хоча, як зізнається сам Вадим, дуже не хотілося, бо цей процес часто приречений на невдачі та травми. Але тут ще напасть. Karaya помічає перед собою населений пункт. Якщо скинути літак тут, можуть постраждати мешканці. Ви тільки уявіть, що може взагалі творитися в душі людини. Кров і темрява заливає очі, літак ось-ось зірветься, на катапультування шанси невеликі, та можна просто вмерти від розриву серця. Але Karaya в такий момент думає, як врятувати мешканців міста. І в останню мить відводить несправний палаючий літак від Вінниці. Бачить перед собою чорну ділянку, тобто поле. Далі технічні приготування, все чітко, розмірено, без нервувань, і Karaya разом з кріслом відривається від кабіни літака. А через вісім секунд судно зривається і падає. вісім секунд розділяють життя і смерть. Хоча, мабуть, там час вже йде інакше. В такі хвилини людина, мабуть, задумується про сенс життя. І, як кажуть, проноситься все як на кіноплівці. Але Вадим під час спуску встигає ще зробити селфі. Ось так вам, москалики, плювок на всю вашу територію. В наших людей залізний дух та сталеві нерви. Який там льотчик Том Круз? Том Круз відпочиває порівняно з нашим героєм. Приземлення та прихисток, чорна ніч, кров в очах і як янгол з небес спускається славний воїн Зе Ес У. Мабуть, така картина могла би бути в очевидців. Після приземлення Вадим відразу відрапортував керівництву про подію, надав собі першу домедичну допомогу і присів до землі, смачно закуривши цигарку. Ось воно життя. Хто бореться, той перемагає. І боротися Karaya довелось далі, адже шлях до найближчого селища був цілих вісім кілометрів. Дорога вела, і ось він почув гавкіт собак і голоси людей. Яке ж здивування було у мешканців села? Хто це? Військовий? Як сюди потрапив у такому вигляді? Що робити? Куди звертатися? Розкажіть, а що б ви зробили на місці цих людей? І ось Karaya вже в безпеці. Його прихистила ось ця сім'я Музичко. Потім був дзвінок у військову частину, бо Karaya, як ніхто, знав хвилювання побратимів, коли літак товариша зникає з радарів. Потім була швидка, лікарі і госпіталь. Ця пригода закінчилась. Єдине, що зберіг на пам'ять наш герой, це ось цей покривавлений шолом. Після порятунку Вінниці подали заявку на вручення Karaya ордена Герой України. А дізнався він про це, перебуваючи у госпіталі. Яка реакція? Мабуть, радісна, але герой цього відкрито не демонструє. І ось Вадим Ворошилов отримує найпочеснішу нагороду із рук президента. Ось він простий серед складного. А ще згодом мер Кременчуга домігся, щоб герою дали звання почесного мешканця міста Кременчук.
Майору Збройних сил України. Посвідчення почесного громадянина міста Кременчука.
І вже зараз майор Ворошилов Karaya повністю готовий до служби та, найголовніше, вже отримав нове повітряне судно. А ще було б відмінно для нас та нестерпно для ворога, коли б в Україні надали літак еф шістнадцять, стверджує Karaya. Так, тоді б навіть жодна кацапська муха не залетіла б на повітряний простір України. А що надалі чекає нашого героя? Небезпека, ризик та жага до перемоги. А що чекає нас? Надіятись та вірити, адже наше небо боронять такі віддані професіонали, як Karaya. Разом до перемоги!